Ну, коли навіть ухвалювався закон про державну мову, було одразу зрозуміло, що ці уламки партії регіонів, депутати, які колишні соратники Януковича, вони будуть подавати скаргу в Конституційний суд. Тому те, що Долженков, Новінський, Рабінович, Добкін і всі ці депутати зробили таке подання, це зрозуміло, тому що це частина боротьби Москви проти е, української мови. І сьогодні, коли ми слухали виступ цих представників, було очевидно, наскільки чітко співпадають їхні тези з тими тезами, які е, московська пропаганда нав'язує стосовно е, закону про мову. Причому навіть самі судді Конституційного суду звернули увагу, зокрема пана Долженкова, на те, що вживається термінологія прямо з доктрини Путіна в цьому конституційному поданні. Що мене здивувало, це два виступи сьогодні. По-перше, це виступ представниці Верховної Ради Ольги Совгирі. Дуже неприємно здивував, тому що давно я не пам'ятаю такого ганебного виступу представниці Верховної Ради, оскільки за логікою представниця Верховної Ради мала б пояснити мотиви законотворців, захищати закон. Тому що оскаржують його ці регіонали, значить, апелюючи до парламенту, і вона, хоча це і інше скликання парламенту, але все-таки є певна інституційна тяглість. Натомість Совгиря поводиться приблизно так сьогодні на, в Конституційному суді, як Медведчук, будучи адвокатом Стуса, поводився на процесі проти Стуса, тобто допомагає обвинуваченню. Причому вона доходить до абсурду. Наприклад, коли Совгиря згадує минулорічне рішення Конституційного суду, а було рішення в справі мовних норм закону про освіту в липні дев'ятнадцятого року, де майже ті самі, фактично ті самі люди оскаржували це рішення, і з тих же самих підстав, що, мовляв, там дискримінується російська мова і все таке. Конституційний суд ухвалив тоді рішення, що ці всі норми закону про освіту є конституційними. До речі, це одна з підстав вважати, що і ну, в цьому випадку, очевидно, Конституційний суд аналогічно повинен діяти.
Але не гарантовано.
Ну, не гарантовано, але за логікою, так? Тим більше, наприклад, освітня стаття закону про мову, вона дублюється фактично з закону про освіту.
Угу.
І от е, Совгиря говорить, так, Конституційний суд визнав це конституційним, але от Венеційська комісія, вона зауважує, що і те не так, і се не так. Розумієте? Тобто вона, як представниця парламенту в Конституційному суді, ставить рішення Конституційного суду обов'язкове для виконання і безумовне, ставить нижче, ніж якісь рекомендації дорадчого органу Ради Європи, тим більше насмикані цитати з цих рекомендацій.
Інший виступ, який мене вразив, але приємно вразив, це виступ представника Зеленського, представника президента в Конституційному суді Федора Веніславського. Тому що, чесно кажучи, ну, всі ці заяви про таку разницю і так далі, вони не давали підстав великих сподіватися, що Зеленський виступить захисником закону про державну мову. Однак, як стало відомо з виступу Веніславського, по-перше, президент надіслав листа, в якому стверджує, що е, закон є конституційним. І, по-друге, сам Веніславський дуже чітко е, розставив всі акценти. Він звернув увагу на дуже важливі речі, що, по-перше, предметом регулювання цього закону не є взагалі захист мов меншин. Тому все це подання, воно надумане. Е, цей закон, прямо говориться в цьому законі, він спрямований саме на захист державної мови, на регулювання використання державної мови. І лише меншини згадуються там побіжно, побіжно, тільки там, де треба підкреслити якісь додаткові права, додатково захистити меншини. А загалом застосування мов меншин, воно е, повинно бути врегульовано в окремому законі, який впродовж півроку після ухвалення закону про мову мав внести Кабінет міністрів. Він його досі не вніс, але такий закон, законопроект повинен бути внесений, це відповідальність уряду, і парламент його має ухвалити. Це зовсім дві різних сфери. І про це дуже чітко е, наголосив і представник президента в Конституційному суді, і багато інших сьогодні експертів і доповідачів.
Так, ну, Тарас, там треба зауважити просто так, ти побіжно пройшовся, все, оскільки ти не байдужа людина, ясна річ, що ти стежиш за цим процесом. Слід зауважити, що спиратися на висновки Венеційської комісії, це, ну, ну, просто на, треба нагадати глядачам, що ці висновки є рекомендаціями завжди. І Венеційська комісія ніколи не візьметься за будь-що, якщо країна, ну тобто це сама Україна звернулася, каже, а скажіть, що ви думаєте, Венеційська комісія, з приводу закону про мову?
Ні, ні, ні.
Ні? Інші, інші країни звернулися.
Якраз це один один з рідкісних випадків, коли не Україна звернулася, а саме з ініціативи Ради Європи,
А хто, хто? Ага.
Угу.
пам'ятаю, певного органу Ради Європи, був розгляд, так? Тобто це такий певний зовнішній вплив,
Ага.
тому що це наша внутрішня справа, так? Але тут Венеційська комісія, причому Венеційська комісія в своєму висновку прямо написала, що ми не досліджували всі закони, які регулюють права меншин, а наш висновок базується на дослідженні оцього одного ізольованого закону.
Ага. Ну, бач, це важливо.
Вже це знижує рівень якості цього висновку.
Ну, бачиш, важливе уточнення, тому що навіть я тут не знав того, що це не Україна зверталася.
Відзначили, що висновки Венеційської комісії, як правило, стосуються різних нюансів, які стосуються мов меншин, різних мов меншин, мов Є С, там, мов корінних народів. І тому ці висновки, частину з них, чи всі, як Україна вже захоче, як суверенна держава, ці висновки можна врахувати саме в ухвалюючи закон про порядок застосування мов меншин і мов корінних народів. А безпосереднього, для цього безпосередньо втручатися в закон про державну мову немає жодної потреби.
Тут просто треба нагадати, хто, значить, хто, хто ініціатори цього ж подання в Конституційний суд. І воно все ставить на свої місця, абсолютно.
Звичайно, Новінський,
Новінський, який отримав українське громадянство з рук
Доб, Ківалов, друг Колесніченка, який писав закон Ківалова-Колесніченка, так? І так далі.
та, Долженков, Добкін, Рабінович.
Це все є ще партії регіонів.
Це, це просто таке фізичне уособлення мовного каліцтва. Або, або навіть інтелектуального каліцтва, якщо люди не, не здатні вивчити українську мову, на відміну від мене, наприклад, ти прекрасно знаєш, що, ну, мою історію персональну, правильно ж? Все прекрасно пам'ятаєш, так.
Ну, в мовній, в мовній частині так.
Ну так, я, я саме це маю на увазі. Я, можливо, маю інші інтелектуальні каліцтва, я не, не претендую на геніальність, але, але з мовою якось я впорався. Та? От. І тут треба зазначити, що ці люди, які, от, називається, їх щось непокоїть, я не знаю, звідки в них от таке прагнення щось з цим зробити, оскільки це тема спекулятивна, а, Б, вона нам говорить про те, що у нас є постійно діючий загін, п'ята колона від Російської Федерації, яка не, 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 не ховається, в принципі.
Думаю, це очевидно.
Новінський, треба нагадати, отримав українське громадянство з рук кого? Я от не... Янукович?
Та навіть наявність громадянства, навіть якщо людина народилася українським громадянином, це ж не означає, що вона не...
Ні, ну Новінський не народився українським громадянином. Це, це треба зазначити.
Звичайно. Але навіть ті, хто народився, якщо вони представляють п'яту колону, це ж український паспорт не означає, що вони не працюють на Москву. Очевидно, що ці автори подання, вони говорять фактично тими самими словами, що говорить Кремль. І в цьому судовому засіданні це дуже видно.
Так, так.
І так само в партії «Слуга народу». Тобто є такі, як Совгиря, як Бужанський, ми бачимо, як інші, які, по суті, діють також синхронно з Москвою. І є інші люди, на щастя, як фракції, так і представник в Конституційному суді Веніславський, який займає державницьку позицію. І тому тут залежить уже від суддів, звичайно, і я сподіваюся, що судді в такому питанні традиційно Конституційний суд завжди ставав на захист української мови, і я сподіваюся, що цього разу буде так.
Це...
Відбувається так. Тобто є суддя-доповідач Сергій Петрович Головатий, який, як на мене, дуже грамотно і кваліфіковано веде цю справу.
Угу.
І він після того, як відбудеться сьогодні і післязавтра відкриті слухання, потім низка закритих слухань, він запропонує проєкт рішення.
Після цього кожен суддя Конституційного суду може вносити зауваження, там, альтернативні проекти, поправки. І після цього відбувається довгий процес пошуку такого рішення, під яке збереться більшість для прийняття рішення Конституційним судом. Ми не знаємо, що в голові в кожного судді, які впливи на них здійснюються. Тому ми можемо сподіватися, що як і раніше рішення Конституційного суду завжди було на користь державної мови, можемо і цього разу на це сподіватися. Але скільки триватиме цей процес і яке конкретно буде рішення, ми не знаємо. Я думаю, що це може бути, наприклад, десь восени таке рішення.